Всіх вітаю! В цьому відео я розкажу, як я вирощую майбутні кавові деревця з власного зерна в домашніх умовах. У мене росте вдома аравійське кавове дерево, яке дає плоди кожного року. І я вже змогла насолодитися ароматною кавою, яку зробила з власноруч вирощеного зерна. Оскільки в мене залишилось свіже зерно кави, я вирішила його посіяти. Наступний крок – це посів. Важливо вибрати лише зрілі, здорові зерна. Я їх обережно очищаю від м'якоті та сушу кілька днів, щоб вони були готові до посіву. Я готую пластикову ємність з легким, добре дренованим ґрунтом, адже кавове дерево не любить застою води. Зазвичай для кави я використовую ґрунт для лохини чи азалії. Після цього я акуратно розміщую зерна в ґрунті, поглиблюючи їх на пару сантиметрів, можна трішки присипати ґрунтом, потім злегка зволожую землю. Кавові зерна потребують теплого та вологого середовища для проростання. Тому я ставлю горщики в тепле місце, де температура не падає нижче 20 градусів. Також я створюю невеликий парник, накриваючи ємність плівкою, щоб підтримувати постійну вологість. Приблизно через 3-4 тижні з'являються перші всходи. Це такий хвилюючий момент, адже маленькі паростки вже починають пробиватися через ґрунт. Спочатку вони виглядають дуже скромно, але потім починають стрімко рости. Ще через пару тижнів з'являються перші маленькі листочки. Це дуже важливий етап, тому що вони дають зрозуміти, що рослина адаптується і готова до подальшого росту. Коли паростки починають розвиватися, я переміщую їх на більш освітлене місце, але не під пряме сонячне світло. Молоді рослини можуть отримати опіки. І ще порада. Плівку можна вже не накривати, коли ви помітите, що ваші всходи почали активно рости і мають хоча б 2-3 листочки. Це сигнал, що рослини почуваються добре і готові до більш відкритих умов. Минув приблизно місяць від моменту посіву, і у розсади кави вже з'явилися два справжні листочки, а також добре сформувалася коренева система. Тому я обережно пікірую саджанці в окремій ємності, заповнені пухким ґрунтом для лохини. Він ідеально підходить для кави. Я залишаю лише міцні, добре розвинені рослини, які не відстають у рості. У ґрунті роблю отвір і обережно розміщую в ньому саджанець, присипаю землею. Обов'язково рясно поливаю водою. Після цього розміщую рослини на світлому місці з розсіяним сонячним світлом. Через місяць після пікірування внести добриво. Я використовую добриво для цитрусових або для азалій. Поливаю рослини в міру лише після того, як верхній шар ґрунту добре підсохне. Можна періодично оприскувати листя водою. Коли коренева система заповнить ємність, приблизно через півроку-рік, можна пересадити у більший горщик. Тепер рослини отримали більше простору для росту, і я продовжую стежити за ними з турботою, щоб виросли здорові та міцні кавові деревця. Всім дякую за перегляд!